Я не знаю, в моєму житті якісь такі зустрічаються, тако, кладеш на себе – спить. Кладеш під себе – задихається. Кладеш збоку – дивиться гад телевізор. Поклала на ноги, ледве догнала. Дай Боже, щоб ви в своєму житті таких чоловіків не зустрічали. От мої молодиці, вони такі мають гарні імена, ви тільки вслухайтеся. Марія, Ганна, Марія, Катерина, Тетяна, Галина, Надія, Наталія. Одні святі. Одні святі. Але в народі саме більше оспіване ім'я – це Галя. Галя! О, оператор нагадав. Галя, саме більше оспіване. Скажіть, хіба ви не знаєте таку пісню? Несе Галя воду, коромисло. Браво, браво! Ви такі різні, різного віку, різних уподобань, з різних регіонів. Але ви такі зробили хор, що матка Боска позаздрила би. А ще пісня про Галю. Ну, от, ті, що мені просто на, спадають зараз в цю хвилину. Ой, ти, Галю, Галю молодая. Ще... А, це не про нашу Галю. Наша Галя не така. Наша Галя балована. Наша Галя – це діагноз. От ви бачили Галю якусь таку в'ялу, якусь таку несміливу? Я не бачила. У мене кума Галя. Галя, вклонись людям. Галя, калина щастя, вакцина просто перлина сама золота. І я не вірю, що в цьому залі більше Галь нема. Галі є в залі? О, Галі, ходіть сюди, у вас сьогодні джекпот. Ну кому ще випаде таке щастя, вийти на сцену разом з лісапетним батальйоном. І в нас є ж пісня про Галю спеціальна. Ви сьогодні дебют у вас буде, ви просто з лісапетним батальйоном, ну як не поспіваєте, то просто гарно порухаєте, а люди вам поаплодують. Кому аплодують в Різдво, той буде на десять років довше жити. Так, Галі, я прошу вас, виходьте сюди. Де мої Галі? Іде, іде Галя, одна Галя, друга Галя. От Це наші українські Галі. Справжні.